Вітаю, Володимир. Скажіть, будь ласка, як ви отримали травму? У вас шлях так?
Травму получил в апреле двадцать второго года, будучи на позиции в городе Мариуполе, попали под танковый обстрел. Был сильный удар в спину, вторичка полетела от снаряда. После этого как бы были ощущения очень болевые в поясничном отделе, ноги немели. Ну, потом девять месяцев плена, и уже после этого меня прооперировали первый раз в двадцать третьем году, в марте месяце. Поставили систему, ну, как оказалось, она, видать, не особо качественная, она поломалась, что привело к второй операции, которую произвели, ну, две с половиной недели назад.
Тобто у пацієнта зараз стоїть металофіксація. Враховуючи ці всі обмеження, зараз весь процес реабілітації направлений в першу чергу для того, щоб людину зробити більш функціональну, щоб покращити рухливість у хребтові, а також потроху починати укріпляти паравертебральні м'язи спини для того, щоб на майбутньому больовий синдром усунути і щоб людина вже могла жити повноцінним, якісним життям. А скажіть, будь ласка, що вам у самообслуговуванні чи в побуті зараз вам важко або заважає?
Сейчас самое основное — это сгиб-разгиб позвоночника, очень как бы дается еще так чуть-чуть болезненно. И банально, когда ты вот спишь или лежишь на кровати, переворачиваться с боку на бок еще довольно-таки ощутимые есть моменты такие как бы болевые.
Відповідно, ми зараз підберемо для Володимира комплекс фізичних терапевтичних вправ, які будуть направлені в першу чергу для того, щоб покращити мобілізацію хребта і зменшення больового синдрому у поперековому відділі, а також в нижніх кінцівках. Вправи з гімнастичною паличкою можна виконувати в домашніх умовах. Гімнастичну палицю можна замінити або трубку від пилососа, або ручкою зі швабри. Перша вправа. Палицю тримаєте приблизно чуть трохи ширини плеч, піднімаєте максимально вверх і після того по можливості робите наклон з палицею вниз. І декілька секунд утримуєте і піднімаєте знову вверх. При цій вправі можливе відчуття легкого тягнучого такого болю, але це є допустиме відчуття. Друга вправа. Цей самий хват палиці, піднімаєте її наверх і з цього положення намагаєтесь робити ротацію скручування. Ноги ваші залишаються в одному положенні, більше крутиться спина, тоді починає трохи поперековий відділ в одну і в другу сторону. Ця вправа для того, щоб покращити гнучкість, а саме ротацію у поперековому відділі, тобто скручування. Наступна вправа. Також палицю піднімаємо вверх і зараз робите наклони у праву сторону І у ліву сторону. По можливій для вас амплітуді. Ми повинні враховувати, що у Володимира металева фіксація хребта у поперековому відділі. Відповідно, наша задача стоїть з ним покращити амплітуду руху. Наступна вправа. Палиця перед собою. І з цього положення ви робите скручування. Також починається спочатку верхній плечовий пояс, поступово додається у грудному відділі і у поперековому. Ноги ваші залишаються в одному положенні. В одну сторону, максимально в другу. Стараєтесь уникати різких рухів, робите повільно і в кінці на декілька секунд утримуєте рух. Ця вправа для того, щоб покращити рухливість у обертах. Ці вправи є дуже хороші як профілактичний засіб для болей в спині, особливо для офісних працівників, для людей, які тривалий час знаходяться у сидячому положенні, для людей, яких є фізичні надмірні навантаження також, адже повинен бути баланс, що занадто багато, то теж не є добре. Слідуюча група вправ у лежачому положенні. Ці вправи можна виконувати будь-де, вам для, для того потрібно буквально два квадратних метри. Ці вправи будуть ефективні для більшості людей, хто має біль в спині, або для більшості людей, хто не хоче мати проблеми зі з болями в спині. Зокрема, для Володимира це спеціально підібрані вправи для того, щоб укріпити йому м'язовий корсет і також покращити мобілізацію хребта, враховуючи його післяопераційний стан. Руки піднімаєте вверх і зараз максимально сильно розтягуєтесь і утримуєте це положення декілька секунд. Розслабляєтесь. Наступна вправа. Руки в цьому самому положенні. Згинаєте ноги в колінах, стопи опираються в підлогу. З цього положення піднімаєте таз. Не болить при підйомі тазу.
Ні, ні, все добре.
Тримаєте три-чотири секунди і опускаєте. Наступна вправа схожа на цю. Положення це саме. Піднімаємо таз і одночасно піднімаємо одну ногу. Утримуємо це положення около чотирьох секунд. Опускаємо ногу. Таз залишаємо в цьому положенні, піднімаємо другу ногу. Так само утримуємо около чотирьох секунд. Слідкуємо, щоб нога та, яка випрямлена, бедро було на одному рівні з тою, яка зігнута. Ось так. Зараз ноги знову випрямляєте, руки піднімаєте вверх і з цього положення намагаєтесь трохи відірвати таз від підлоги, тобто робите мостик на прямих ногах. І утримуєте це положення приблизно три-чотири секунди. Наступна вправа. Руки вздовж тіла, згибаєте ноги, відриваєте стопи і з цього положення робите легке покачування, малоамплітудне покачування около двадцяти разів. Після того, коли ви завершили цю вправу, виконуєте наступну, це саме положення, і зараз невеличкі Рухи коливальні вліво-вправо до сорока п'яти градусів. Старайтеся так, щоб поперековий відділ не відривався від підлоги. Як ця, так і попередня вправа використовується для того, щоб покращити мобілізацію, рухливість у поперековому відділі хребта, а також покращити циркуляцію крові і укріпити паравертебральні м'язи у поперековій ділянці хребта. Зараз ми з вами міняємо положення. Вправи виконуються на животі. Лягаємо. З цього положення піднімаєте по одну ногу вверх, тримаєте около чотири секунди, опускаєте. Тоді так само другу. Біль не відчуваєте?
Ні.
Ця вправа виконується для того, щоб зміцнити м'язи спини. Наступна вправа. Положення це саме. Ногу згинаєте в колінному суглобі і піднімаєте вверх. Також утримуєте декілька секунд. Так само іншу. Ця вправа також виконується з тою ціллю, щоб зміцнити м'язи спини, особливо поперекової ділянки. Наступна вправа. Стаємо на четвереньки. Із цього положення випрямляємо ліву ногу і випрямляєте праву руку. Утримуєте положення около трьох секунд. Стараєтеся так, щоб нога була на одному рівні з спиною, так само і рука. І так само іншу руку. Переходимо до серії е, наступних вправ, вправи біля шведської стінки. Е, Фактично зараз ці вправи можна виконати будь-де, адже в нас майже біля кожного дому є спортмайданчик, на якому є шведська стінка. Ці вправи є дуже ефективні для того, щоб зняти напругу, щоб зменшити больовий синдром у поперековій ділянці. Демонструю першу вправу. Тримаємося за перекладину на рівні грудей, ноги на ширині плеч, десь за пів метра від неї відходимо і намагаємося присісти таким чином, щоб у спині відчули легкий розтяг. Утримуємо це положення декілька секунд, піднімаємося. Утримувати це положення сидячи приблизно три-чотири секунди. Зараз ми стаємо спиною до шведської стінки, максимально стараємося, щоб стопи були близько біля неї. Тримаємося на поручень вище над головою. І з цього положення наша спина робить такий вигин вперед. Утримуємо декілька секунд, повертаємося в вихідне положення. Спробуйте утриматись дві-три секунди. Як ви себе почуваєте зараз після цих вправ?
Регулярное повторение их как бы улучшает самососто-, ну, состояние, общее состояние спины. После опера-, ну, операционных моментов как бы намного лучше становится.
За допомогою цих вправ можна відновити свій стан, але вправи повинні підбиратися індивідуально під кожний окремий медичний випадок. Перед тим, як виконувати будь-які терапевтичні вправи, проконсультуйтеся, будь ласка, з вашим лікарем.